Як отримати виплати на дитину одинокій матері або батьку? Право на грошову допомогу на утримання дитини має одинока матір або батько, що не перебуває у шлюбі, а також одинокий усиновлювач, якщо в документі про народження дитини відсутній запис про батька чи матір. Як отримати послугу? Офлайн. Для отримання виплат потрібно звернутись до місцевого органу соціального захисту населення, центру надання адміністративних послуг або інших уповноважених осіб із необхідними документами. Оформити послугу онлайн можна на порталі Дія.gov.ua. Для цього у рядку пошуку введіть «Допомога на дитину одинокій матері або батьку». Зайдіть на сторінку послуги, натисніть «Подати заяву» та авторизуйтесь. Оберіть підставу для отримання допомоги та вкажіть дані дитини, на яку бажаєте отримувати виплату. Також оберіть спосіб, у який хочете її отримувати. Після цього заповніть дані про членів сім'ї, вкажіть інформацію про доходи та майно, яке належить вам та членам вашої родини. Якщо маєте довідку про захворювання дитини, підвантажте її скан-копію. Перевірте сформовану заяву та декларацію, підпишіть електронним підписом або дієпідписом та надішліть на розгляд в орган соціального захисту населення. Статус розгляду заяви буде відображатися у вашому особистому кабінеті на порталі Дія. Також ви отримуєте сповіщення про розгляд заяви на електронну пошту. Щоб отримати виплати на дитину, потрібно мати такі документи: заяву про призначення соціальної допомоги, декларація про доходи, довідка про доходи у разі зазначення в декларації доходів, інформація про які відсутня в Державній податковій службі України, Пенсійному фонді України тощо, витяг із Державного реєстру актів цивільного стану про народження дитини або довідка про народження, копія свідоцтва про народження дитини, копія рішення про усиновлення дитини для усиновлювачів, копія свідоцтва про смерть одного з подружжя та довідка про те, що дитина не отримує пенсію або державну допомогу по втраті годувальника у разі потреби, копія довідки закладу освіти про навчання дитини за денною або дуальною формою. Максимальний розмір допомоги на дітей одиноким матерям чи батькам у 2024 році для дитини до 6 років становить 2563 гривні, для дитини від 6 до 18 років – 3196 гривень, для дитини від 18 до 23 років за умови навчання у виші на стаціонарі – 3028 гривень.